Телефонна розмова президентів Трампа та Путіна вранці 12 лютого вже увійшла до історії. На думку авторів видання Bloomberg, вона символізує кардинальний зсув у позиції Вашингтона щодо війни в Україні. Дії американського лідера вже викликали шок у європейських посадовців та відчуття того, що Трамп здає Україну Кремлю. Що насправді відбувається, докладніше далі. Розмова президентів тривала майже 1,5 години, заявив представник Кремля Дмитрій Пєсков. За його словами, Путін підтримав тезу Трампа про те, що Москва та Вашингтон мають працювати разом. Як зазначає Bloomberg, цей крок суттєво відрізняється від політики попередньої адміністрації Джо Байдена, яка після повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році уникала прямих контактів із Кремлем, зосереджуючись на військовій та фінансовій підтримці України. На цей аспект також звертає увагу політолог Леонід Швець, який зазначив, що Трамп перервав майже трирічну дипломатичну ізоляцію Росії з боку Заходу. Тим самим Трамп визнає, що колишня позиція непримирення була помилковою, і з Москвою можна й треба розмовляти. Контекст заданий, і він однозначно на користь Кремля, наголосив Швець. У свою чергу видання Bloomberg попереджає, що заява міністра оборони США Піта Гегсета про те, що повернення України до кордонів 2014 року є ілюзорною метою, говорить про те, що США по суті втратили важелі впливу ще до початку офіційних перемовин. Позиція адміністрації Трампа по Україні лише підтверджує ці побоювання. Вона означає жодної участі військових НАТО у війні на боці Києва, категоричну відмову приймати нашу країну до альянсу та перекладання відповідальності за воєнну допомогу на плечі європейських союзників. Експерт нагадує, що все це відбувається на тлі розгрому структур американської м'якої сили в USAID, ймовірного закриття мовлення російських служб Голосу Америки та Радіо Свободи, паралічу мережі ЦРУ та призначення на посаду глави національної розвідки Тулсі Габбард, яка симпатизує Башару та Путіну. Така позиція Вашингтона не дуже подобається європейським лідерам, і не дивно. На думку єврочиновників, переговори Трампа з Путіним без попереднього інформування ключових союзників говорять про те, що Вашингтон не просто втратив важелі впливу, а фактично виконує вимоги Москви ще до початку офіційних переговорів. Окрема теза – перекладання Трампом відповідальності за воєнну допомогу на Євросоюз, яка може перевищити 3 трильйони доларів протягом наступного десятиліття. Цим рішенням Вашингтон підкладає під Європу бомбу уповільненої дії, тому що такий фінансовий тягар може загострити внутрішні суперечності в ЄС, які тривалий час ігнорувалися. Тож у Європі вимагають участі у переговорах щодо припинення війни не тільки України, але також Франції, Німеччини, Іспанії, Італії, Польщі і Великої Британії. Колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт влучно порівняв заяви Трампа та Гегсета з діями європейських лідерів на переговорах із Гітлером у Мюнхені 38-го року. Нагадаємо, що за Мюнхенською угодою між Британією, Францією, Італією та гітлерівською Німеччиною стався розподіл Чехословаччини, який згодом привів до Другої світової війни. Інша справа, що Трамп навряд чи знає історію настільки добре, щоб оцінити аналогію.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.